А ви знаєте, що вашому роботодавцю, скоріш за все, на вас насрати. Не тому, що він злий, і не тому, що ви нічого не варті, а лише тому, що ви функція в системі, яка має виживати. Усі прикидаються друзями, поки не настає момент складного вибору: скоротити витрати, обрати між вашими інтересами і бізнесом, закрити підрозділ, скоротити команду. У цей момент корпоративна родина зникає, залишаються цифри, прибуток і втрати. Тому реалістичне ставлення вашого керівника — це не цинізм, це дорослість і адекватність. ПРИЙМІТЬ це І підготуйтесь. Немає сенсу вірити у вічну вірність в контексті бізнесу. Це умови гри. Чим швидше ви це усвідомите, тим буде менше ілюзій і болю. Інвестуйте в себе постійно, напрацьовуйте навички, репутацію і зв'язки. Створюйте свою професійну незалежність, навіть якщо ви найманий працівник. Не обмінюйте своє здоров'я, сім'ю або гідність на лояльність до компанії, яка може замінити вас за одну нараду. Розвивайте мережу можливостей. Це дозволяє вам піти, коли вам треба, а не коли вас обрали зайвим. Дійте.